Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує і закінчує сьогодні розглядати НМТ 24-го року, другий тест, який був оприлюднений, офіційно оприлюднений Центром тестування. Ми сьогодні розглянемо задачі з короткою відповіддю, задача 19-22. І перша задача, яку ми розглянемо, 19, на рисунку зображено графік, такий дрібненький-дрібненький графік ось такої функції. Одиниця, якщо х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля, включаючи 0, і двійка, якщо х від нуля до нескінченності. Обчислити значення ось такого виразу, який складається з двох інтегралів. Ну, маю сказати, що це завдання з 11 клас, звичайно, графічний зміст інтегралу. Я зроблю більший малюнок, чесно кажучи, і навіть більше інтеграли зроблю, тому що коли, ну, дрібним на екрані, я трішечки пізніше можу сказати, а можу сказати зразу. Оцю двійку як коефіцієнт, я коли розв'язував, я перший раз, можна сказати, майже не побачив, побачив в самому кінці. Отже, давайте я випишу інтеграл і скажу, чи можна цей інтеграл розв'язувати безпосередньо, там підставивши значення, можна. Але все ж таки це розраховано на те, що учень буде розв'язувати за допомогою. Можна підставити замість f від x одиницю, розв'язувати можна. Я ж не кажу, що не можна, але все-таки швидше розв'язати, враховуючи графічний зміст інтегралу. Від мінус 4 до мінус 1 значення цього інтегралу – це площа відповідної криволінійної трапеції. Цієї криволінійної трапеції є прямокутник, одна сторона якого 3, а інша 1. Ну, тому це 3 на 1, і це буде 3. Наш другий інтеграл. Можна замість х підставити на цій діляночці двійку і працювати. Ну, можна, звичайно. Але ми можемо поступити так само. Я вже не буду використовувати там масштабування якесь. Ось такий от у нас прямокутничок від 1 до 8. Його площа це і буде інтеграл, тобто це буде висота цього прямокутничка 2, ширина 7, 14. І коли нам треба, давайте я цей вираз позначу літерою І від слова інтеграл, то дуже важливо було б мені, коли я розв'язую і вам, побачити оцю двійку. Давайте я її зеленим, отак, зеленим. Ну, така малесенька подляночка, 31 це відповідь. Малесенька, я б не давав цю двійку, тобто це ще і задіює уважність.
Тобто ми знайшли два інтеграли, чи то графічним способом, чи аналітичним. Тобто, чи геометричний зміст інтегралу використали, чи його і аналітично знайшли, не принципово. Два інтеграли. Потім коефіцієнт двійка. Ну, я думаю, багато хто загубив. Хороших учнів, які розв'язували, які дійшли до 19-го цього завдання, мали багато роботи. Я думаю, вони цю двійку забули. І написали у відповідь 17. Я в цьому абсолютно впевнений. На жаль, в мене нема статистики по другому тесту. Я не знаю, скільки там учнів розв'язало той чи інший тест, чи інше завдання. Але я б не давав цю двійку. Наше 20-те завдання, воно комбінаторне. Заступник директора школи складає розклад уроків для 10 класу. Він запланував на понеділок 6 уроків. З таких 6 предметів, один з яких фізична культура. Скільки всього існує різних варіантів розкладу уроків на цей день, якщо урок фізичної культури має бути першим або останнім у розкладі? Ну, абсолютно стандартна задача. Треба віддати належне авторам ЗНО. Ці задачі вони, я вважаю, дуже так хорошо і правильно все зробили. Стандартна задача, є і такий тип задач є і в моїх підручниках для 9 класу, і для 11 є такі задачі у підручниках інших авторів. Тому, що ми хочемо? Давайте ми 6 предметів, от такі 6 комірочок я намалюю. Значить, у нас урок фізкультури може бути або першим, перший фізкультура, або останнім. Тобто в нас є фактично ось такі дві можливості. Або перше, або останнє фізкультура. О. Ну, тільки не треба писати, що варіантів розкладу 2. Звичайно, не 2. Отже, фізкультуру ми взяли, нема фізкультури. А тепер ми маємо розставити решту 5 предметів. У нашій першій конфігурації на перше місце ми можемо поставити 5 варіантів. Потім на друге місце вже 4, потім 3, потім 2 і потім 1, що залишиться. І за правилом добутку ось скільки таких всіх можливостей. І абсолютно така сама ситуація для нашої другої можливості, тобто коли фізична культура остання. І ми з вами повинні розуміти і знати, що або нам дає плюс. Тобто ми маємо додати ці дві можливості. Ну, декому легше писати, що це 2 на 5 факторіал, бо ми 5 факторіал знаємо, це 120 і всього 240. А декому просто, ну дехто знає просто 5 факторіал на пам'ять. А декому легше порахувати 5 на 4 – 20, тут 6, 20 на 6 – 120.
120 плюс 120 буде 240. Хороша, класна задача. Хто знає добре комбінаторику, за 1,5 хвилини має 2 тестових бали, що дуже класно. Наша 11-та задача, я до неї підготував малюночок. Ну, знову таки задача, яка, ну, мені не дуже подобається цей типаж, тому що такого типажу немає у наших підручниках. В прямокутній системі координат у просторі задано конус із вершиною точка М. Пропонується цей конус дуже швиденько там на чорнетці зробити і дуже швиденько цю точку М позначити. Осьовим перерізом конуса є рівносторонній трикутника АМБ, такий, що точка А має координати ось такі. Знайдіть площу повної поверхні, у відповідь запишіть значення площі повної поверхні, що ділиться на π. Ну, давайте працювати. Площа повної поверхні конуса – це площа основи πr квадрат плюс площа бічної πr. Ну, в даному разі зручніше винести за дужки. Що є R, що є L? Якщо ми з вами пригадаємо, що трикутник АМБ рівносторонній, і для зручності позначимо АМ дорівнює АБ і дорівнює А, то ми можемо площу повної поверхні написати і по-іншому. Π, R, R радіус – це половина А, R – це знову таки половина А, а L – це А. Тобто наша площа повної поверхні через А виражається ось наступним чином. 3πα квадрат, що ділиться на 4. І ми приходимо до висновку, який в багатьох моїх фільмах звучить, що якщо ми не знайдемо А, а знайдемо А квадрат, ніякої трагедії не буде. Ми розв'яжемо цю задачу. Тому знаходити значення А ми не будемо, а скажемо, що А квадрат – це АМ у квадраті, а АМ в квадраті відома формула відстані між двома точками, тільки відстань з коренем, а квадрат цієї відстані без кореня. Ну, ми з вами фактично наближаємося до кінця задачі. 4 в квадраті плюс 3 в квадраті плюс 5 в квадраті. Акуратно порахували, це 50. Тоді площа повної поверхні 3π на 50 і на 4. Це буде 37,5 π. А у відповідь просять автори S, що ділиться, давайте я скопіюю.
Тобто у відповідь нас піде число 37,5. Тобто хороший клас задач, хороший, але дуже просимо авторів ЗНО таке не давати, тому що поки таких нема в підручниках. Шановні автори, які це складали, напишіть свій підручник, пройдіть, будь ласка, всі експертизи. І тоді, я думаю, що ми зможемо такі завдання ефективно розв'язувати на ЗНО. Я сподіваюся, що ЗНО скоро до нас повернеться. НМТ 24-го року, другий тест офіційний, який був оприлюднений, закінчується ось таким завданням з параметром. Визначте суму всіх цілих значень А, за кожного з яких ось таке рівняння не має коренів. Ну, хочу сказати, що до цього рівняння треба правильно підійти. Тобто, якщо вам запропонують знайти область визначення рівняння, потім з цієї області визначення щось робити, це поганий підхід. Правильний підхід, він описаний в моєму підручнику, в підручниках інших авторів. Ми можемо сказати, що рівняння рівносильне наступній системі. Ми повинні вимагати, щоб два вирази, які стоять під знаками логарифмів, дорівнювали один одному. Це по-перше. По-друге, нам треба вимагати, щоб один з цих виразів був більше нуля, для того, щоб логарифм існував. Ну, наприклад, я напишу 4х більше нуля, бо цей вираз легший. Якщо я забезпечу 4х більше нуля, то те, що стоїть у лівій частині нашого рівняння, буде більше нуля автоматично. Отже, наше рівняння з параметром таке складне, нібито рівносильне системі. Ми будемо я зразу напишу другий х дорівнює нулю, а перше будемо розв'язувати звичайним способом. Ті учні, які з параметрами поки що не дуже дружать, я раджу курс перший свого авторського курсу на YouTube-каналі, курс перший, найпростіші типи і види розв'язування задач з параметрами. Будь ласка, використовуйте для свого навчання. Отже, ми маємо рівняння, яке дуже швидко зводяться до лінійного. І давайте це лінійне, перепрошую, мінус 4. Давайте це лінійне рівняння аналізувати. Перший випадок. Ми маємо проаналізувати той перший випадок, коли коефіцієнт біля х дорівнює 0. 2а мінус 4 дорівнює 0, тобто коли а дорівнює 2, ми отримаємо рівняння 0, що множиться на х дорівнює мінус 3. І це рівняння розв'язків немає.
Давайте ми пригадаємо умову знайти суму всіх цілих значень а, за якого немає розв'язків, немає цілих. Ми отримали ціле, а дорівнює 2, отримали, є розв'язки, нема розв'язків, тобто воно нам підходить, воно піде у ту суму, якої ми ще не знаємо. Другий випадок. Якщо а не дорівнює 2, тоді ми можемо сказати, що наш корінь рівняння – це а мінус 5 на 2а мінус 4. А нас просять, щоб рівняння коренів не мало. Щоб рівняння коренів не мало, повинна не виконуватися ось ця умова. Тобто наш корінь, давайте я так напишу, щоб рівняння перший, давайте я його там зірочка позначу, да, щоб апелювати до нього. Щоб рівняння зірочка не мало коренів, необхідно виконання умови а мінус 5 на 2а мінус 4 менше або дорівнює 0. Тому що якщо цей корінь буде більше нуля, він буде коренем і початкового рівняння зірочка. Якщо він буде менше або дорівнює нуля, то початкове рівняння зірочка коренів не буде мати. Ну, цю просту нерівність ми розв'яжемо методом інтервалів. У нас число 5 нас задовольняє, бо в цьому випадку чисельник 0, а число 2 виколоте, і маючи 3 інтервали, в кожному з інтервалів візьмемо по пробній точці. Ну, давайте покажу, наприклад, в першому 0, тоді мінус буде множитися на мінус плюс, в другому інтервалі ми візьмемо 3, тоді мінус множиться на плюс мінус, в третьому ми візьмемо 6, тоді плюс ділиться на плюс, не множиться, а ділиться. Нам треба менше або дорівнює, тому ось розв'язок нашої нерівності. Від 2, не включаючи до 5. А нам треба всі цілі значення. Для нашого другого випадку ми отримали цілі значення 3, 4 і 5. А в першому випадку ще було ціле значення 2. Тому те, що ми будемо писати у бланк відповідь, це суму ось цих чисел, яка дорівнює 14. Отже, відповіддю до цього останнього сьогоднішнього завдання є число 14. Ось таким була НМТ, був національний мультипредметний тест 24-го року, другий тест, який ми з вами розглядали. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.